Доброго дня, друзі! З вами Ірина Мирославівна, і я вас радо вітаю на уроці української мови. Сьогодні разом опрацюємо тему числівник, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Ну що ж, мушу сказати, що ця тема повністю винесена на зовнішнє незалежне оцінювання. Ну що ж, до роботи! Що тримав усьому лад, що полічить все підряд, по порядку поскладає, бо тим числам лік він знає. 1, 2, 3, 4, певну кількість полічили. Перший, другий, третій рядочками поскладали. Про що мова? Відгадали? Звичайно ж, про числівник. Сьогодні на уроці будемо формувати ваше уявлення про числівник як частину мови, розглянемо морфологічні ознаки, синтаксичну роль числівника, будемо формувати вміння знаходити числівники в текстах, розвиватимемо вміння аналізувати, робити висновки. Ну що ж, давайте працювати. Цікаво, що перші цифри з'явилися тоді ж, коли і перші букви. Цікаво, що у середині XVIII століття вчений Михайло Ломоносов у своїй граматиці вперше назвав числівники особливою частиною мови. Цікаво, що числівник 40 був іменником і означав мішок, у якому вміщалося 40 шкурок. Подивіться, будь ласка, на світлину. Це Михайло Васильович Ломоносов. Цікаво, що числівники за частотою вживання посідають лише восьме місце. А пам'ятаєте, що іменник перше. Цікаво, що базою для творення числівників є давні за походженням прості числа першого десятка. Цікаво, що число 5 походить від іменника п'ясть, що означає рука. Подивіться на світлини. П'ясть, рука, ну і цифри першого десятка. Цікаво, що найпопулярнішим, майже божественним, є число 7. 7 чудес світу, 7 днів тижня. А чому? Та тому, що число 7 відповідає обсягу короткотривалої пам'яті людини. Стільки людина може відразу запам'ятати. Подивіться на світлину. Це 7 чудес світу. А внизу ваша улюблена героїня Сімка.
Цікаво, що деякі цифри оповиті містикою. У Вавилоні 12 вважали довершеним числом, а 13 – чортовою дюжиною. З 1930 року в Англії не нумерують будинку під номером 13. Ось всі чомусь бояться п'ятниці 13-го. Хоча психологи стверджують, що всі наші переляки – це лише в нашій уяві. Цікаво, що систему числівників українська мова успадкувала від давньоруської мови. Чи здогадалися б ви зараз, що це числівники? 10 тисяч тьма, 100 тисяч легіон, мільйон леодр, 10 мільйонів ворон, 100 мільйонів колода. Тому тьма, легіон, леодр, ворон, колода – це давні назви числівників. Запам'ятайте цю цікавинку. Ну що ж, після історичної довідки саме час розглянути таблицю числівник. Тому прошу, гарненько запам'ятовуємо. Лексичне значення числівника. Він означає число, кількість, порядок при лічбі. В залежності від цього, ті числівники, які вказують на кількість, це кількісні, які вказують на порядок при лічбі – порядкові. Це ви будете вчити на наступних уроках. Далі, граматичні ознаки числівника. Числівники змінюються за відмінками всі і лише деякі за родами і числами. І синтаксична роль. Числівник може бути будь-яким членом речення. Зупинимося на цьому детальніше. Ну що ж, запам'ятайте перше, і цей матеріал часто запитують на зовнішньому незалежному оцінюванні. Інші частини мови з числівниковими коренями. Це іменники. Одиниця, двійка, трійка, дванадцятка, сотня, подвоєння, третина, дюжина, трійня, п'ятак, п'ятірня, десяток, десятина. А це прикметники. Подвійний, двоповерховий, двохярусний, стоокий, семиденний, семиструнна, поодинокий, парний, трьохповерховий, шестиденний. А це дієслова: подвоїти, потроїти, розполовинити. Прислівники: уп'яте, утроє, двічі, тричі, по-перше, по-друге. Мушу вам зауважити, що частини мови треба розрізняти за значенням і за питанням.
Запам'ятайте друге. Є труднощі при визначенні частин мови слова «мало» і «багато». Тому перший крок. Мало і багато числівники, якщо вони поєднані з іменниками. Мало книжок, багато учнів. Книжок скільки мало, учнів скільки багато. Другий крок. Це прислівники, якщо сполучаються з дієсловами. Мало знати, багато читати. Знати як мало, читати як багато. Тому будьте уважні, коли вам треба визначити частину мови слів мало і багато. Запам'ятайте й третє. Числівник може бути будь-яким членом речення. Давайте проаналізуємо ось наш мовний матеріал. Перше. Учні 6 класу перемогли в змаганні. Підмет хто? Учні. Що зробили? Перемогли. Учні котрого класу? Шостого. Це означення. Друге речення. 1 кілограм яблук коштує 15 гривнів. То що? 1 кілограм яблук – підмет. Присудок, що робить? Коштує. Коштує скільки? 15. Тому числівник 15 означає обставину. Третє. Двоє третього не чекають. Хто? Двоє. Підмет. Що роблять? Не чекають. Це присудок. Не чекають кого? Третього. Це додаток. Наступне. Світ широкий, а мати одна. Дійсно, мама найрідніша, і таки ж вона єдина. Підмет світ є широкий присудок. Підмет мати. Присудок є одна. Тобто за структурою це складне речення. І одна числівник є присудком у другому простому. Ну і останнє. 8 синів мати мала, а дев'яту дочку багата мама. Отже, хто мати? Що робила мала? Мала кого що? 8 синів. Додаток. Мала кого що дочку? Котру дев'яту. Ну що ж, числівник дійсно може бути будь-яким членом речення. Завдання перше. Відгадайте загадки, випишіть з них числівники. Дивіться, будь ласка, на світлини, це вам буде підказкою. Плету хлівець на четверо овець, а п'ята окремо. 700 поросят на кілочку висять. Що це за поросята? 32 білих братики сидять у темній в'язниці. Що це за братики? 5 льохів, а одні двері. Ну що ж, поміркуйте гарно, і підказкою будуть світлини.
Завдання друге. Випишіть числівники з кожного рядка. Один, одиниця, перший, два, двоє, двійка, раз, сто, удвох, тричі, одна третя, потроїти, третій, трійня, п'ять, п'ятак, уп'яте, п'ятий, 500, сотня, 10, десяток, чверть, 40, сорока, тисяча, подвійний, сімка, сьомий, семеро, семиденний, по-перше. Ставте слайд на зупинку, виписуйте числівники, орієнтуйтеся за запитаннями, скільки котрий. Перевірте себе. Це числівники 1, перший, 2, двоє, 100, одна третя, третій, п'ятий, 500, 10, 40, тисяча, сьомий, семеро. Подивіться на світлини. Відома вам з дитинства казка «Вовк і семеро козенят». Завдання третє. Знайдіть відповідність між прислів'ями і картинками до них. Довідка. 7 раз відміряй, а один відріж. Друге. 10 раз торгуй, а один купуй. Наступне. І один у полі воїн. Четверте. Одна бджола мало меду наносить. П'яте. Семеро одного не чекають. Розгляньте, будь ласка, картинки і знайдіть цю відповідність. Зупиняйте слайд. Давайте перевіримо. Отже, 7 раз відміряй, а один відріж. Це значить, що треба бути дуже уважним, коли ви щось виконуєте. Ось така дівчинка гарно все і відміряла. Далі. І один у полі воїн, і одна людина щось варта. Горобчик у нас один. 10 раз торгуй, а один купуй. Уважно торгуйтеся, щоб не купити кота в мішку, тобто невідомо що. Семеро одного не чекають. Семеро пішли в похід, а один ледарює, ніхто його не чекатиме. Одна бджола мало меду наносить. Подивіться, будь ласка, бджола носить. Але, звичайно, коли більше бджіл, то більше меду. Ну що ж, наш урок завершується. Прошу, продовжіть речення. Сьогодні на уроці ми вивчали числівник. Я дізналася про використання числівників в усному та писемному мовленні. Числівники означають Число, кількість, порядок предметів при лічбі. Числівники у реченні виступають будь-яким членом речення. Найцікавішим на уроці для мене було історична довідка про походження числівників. Дякую за увагу! Приємно було з вами працювати. До наступного уроку. Чекатиму з нетерпінням зустрічі з вами, мої любі шестикласники.